Всіх вітаю, ви на каналі Шабля, з вами Єрмакус. Ми погнали наш огляд. Сьогодні він в live форматі, тому що немає ні часу, ні бажання записувати ще окремо. Подивимось, що ми маємо на даний момент. І просто цей запис я викладу потім на канал. І так, погнали. Ми отримали реакцію від проблемної зони. Ми прийшли в дванадцятигодинний імп. Утворили тут, звісно, я думаю, якісь нові по-любому. Плюс у нас є ще добовий імп. У нас є добовий, у нас є дванадцятигодинний. А, у нас є дванадцятигодинний. І от зараз, не дивлячись на те, що я топлю за шорти, мені би хотілося побачити саме винос вгору, щоб зробити гарний three drives pattern. От прям на добовому графіку ще пушечку вгору на дев'яносто дев'ять тисяч, щоб всі шортісти обосрались, лонгісти обісцялись від кайфа, і потім просто нещадно на мінімум на вісімдесят три тисячі. Оце прям буде пушка. Зразу знімуть всіх, кого можна. Этот вот, і прям, прям буде цікаво. Але не факт. Можемо піти просто відвалюватись. Тобто зараз основне, що ми маємо бачити, ось у нас є добовий імп і є дванадцятигодинний імп. І в такому форматі а, треба дивитися, що тут буде відбуватися. Пок, зверніть увагу, пок всієї проторговки, починаючи з чотирнадцятого листопада, у нас знаходиться на рівні, ну, бачите, різні індикатори, стандартний індикатор Point of Control показує пок на рівні дев'яносто один триста п'ятдесят. Пок, ну, він, правда, бере не за весь час, а за певний період, він показує дев'яносто п'ятсот. Тобто плюс-мінус, ось наша зона зараз, та, яка в цій проторговці ключова. дев'яносто один двісті вісімдесят, ну, дев'яносто один триста п'ятдесят, дев'яносто, хай буде п'ятсот. От. От будемо дивитися. Якщо зараз ми отримаємо реакцію, ми можемо як зараз розвернутися, так і прийти кудись в район е, зони покупця, ордерблока покупця, це дев'яносто дев'яносто один. Будуть розворотні формації, хоча, скажу чесно, я брав, он показав, не, без підтверджень, без нічого, просто на психологію. Я он взяв, виставив уже ось, тягну ефір, лонг, і біток закрив уже. Тут я закрив половину, плюс вісімдесят з чим-то відсотків закрив ще, закрив повністю, тому що Швиденько заробив, забрав, пішов. Не хочу я сидіти тягнути, в мене є ще лайткоін, з ним треба буде вирішувати, що до чого. Так, значить, що ми маємо далі? Пішли дивитися психологію. Це нам, мабуть, не потрібно. Так, опа. Зараз подивимось, що у нас по картам ліквідацій. До речі, я, я, я собі вже зробив ось так, щоб було менше вкладочок відкрито. Незручно, я до такого ще не звик, ну, що поробиш. Так, поїхали. Це не то, ось що мене цікавить. Е, поїхали. За сьогодні у нас стало більше шортістів. Е, для Тіктока, народ, питання потім. Зараз я даю загальний огляд, своє бачення. Далі будемо з вами спілкуватися, тому можете ділитися трансляцією, можете готувати питання. Зараз поговоримо, як завжди, біток, тотали, домінації, ліквідації, ефір. Далі ваші питання, по всьому пройдемося. Значить так, очікувано більше шортістів, тому що ми гарно полетіли, а, а вчора ввечері картина була паритет, було за сім, за один день рівна кількість лонгів, шортів. Е, я ж кажу, питання потім. Зараз ми говоримо стандартно по ринку. А, один день тепер більше шортістів і за сім днів більше шортістів. І, грубо кажучи, болючі ліквідації будуть на дев'яносто три п'ятсот. дев'яносто три п'ятсот всюди. У нас тут буде ліквідацій на один лярд. От нам треба повернутися на, а, этот вот, на дев'яносто три п'ятсот, і у нас сходу лярд ліквідації. Тобто за сьогоднішній день, ну за добу рахуємо, у нас вісімсот мільйонів, повертаємося на дев'яносто три п'ятсот, ще з гори лярд наліпне. Кайф, кайф. В общем, тому е- я би хотів побачити, зараз покажу на графіку, дивіться, е- беремо, наприклад, чотири годинки або дві годинки. Я би хотів побачити, наприклад, або похід вгору на дев'яносто дев'ять, щоб, ну, не обов'язково дев'яносто дев'ять, нам достатньо дев'яносто, скільки у нас був хай, дев'яносто сім дев'ятсот, от дев'яносто вісім бахнуть і все, нам достатньо, бо стопи ніхто далеко тягнути не буде. Можуть і до дев'яноста дев'яти дотягнути. Можна? Можна.
Тобто, або побачити перехай, для того, щоб знати купу шортістів, або як мінімум дев'яносто три, скільки я там казав, дев'яносто три п'ятсот. Ну, по графіку я би хотів побачити тест зони дев'яносто чотири двісті, щоби протестити оцю, от, оце я, пам'ятаєте, я на минулих стрімах казав, бича пастка, прям гарно виглядає. От, або можна подивитися щось розворотне через тест пастки, або через перехай. Ось ті два сценарії, які б я розглядав. Але вважайте те, що можемо тупо в тупу піти отак от. Щас ми вже протестили майже нуль п'ять імбів, тупо можемо далі піти вниз, і це буде погано, тому що складно буде зачепитися, просто залітати в шорт, ну, можна, але стоп буде далековатий. Тут ви вже дивіться по своїм, по своєму ризик-менеджменту. Я так, наприклад, не люблю, але, але я би хотів побачити заход в якійсь проблемній зоні. Ось і все. На даний момент я всіх попереджав, щоб ті, хто новенькі, дивіться, ось я о третій, коли, коли я там писав, о дванадцятій ночі. Перший сценарій я написав, який я очікую, ось він, я за зниження. Другий варіант – зниження через пересвіп, він трошечки менша ймовірність. І третій сценарій – це відміна цих сценаріїв при підтвердженні закріплення в лонг, але поки що рано про це говорити. Ну, ось, в принципі, відпрацювання у нас погнало. Так, пішли тепер на оцю от карту ліквідації. Поглянемо, що у нас тут. Ага, ну ось, дивіться. дев'яносто три п'ятсот. От, от ми можемо зняти дев'яносто три п'ятсот, і якщо... Е, этот вот, ну і хорошо. Е, це я просто кажу в этом, я вчора закрив ноль, коли ціна впала на дев'яносто дві тисячі. Ну, чудово, але треба було потримати, бо біточок падав, наскільки він там, на дев'яносто один шістсот. Ну, дев'яносто один шістсот два нормально, дев'яносто два. Коротше, ми можемо прийти, просто зняти ось цю стінку і почати відвалюватись. От якщо ми знову почнемо ламати структуру в шорт, бо локально, дивіться, на п'ятнадцяти хвилинках ми робимо задатки цього. Ми робимо задатки лонгового руху на тест імбаланса, який у нас утворився шортовий. От якщо зараз знімаємо ліквідність і ламаємо і даємо якісь підтвердження, я не знаю, хоча б на п'яти-п'ятнадцяти хвилинках, я готов знову залітати в шорти.
Але я, мені би хотілося через, ну, пересвіп не обов'язково, а от тест дев'яносто чотири двісті цікаво було б побачити. Реально цікаво, де тут ця нижня точка. дев'яносто чотири сто, ну, дев'яносто чотири двісті. Цікаво було б. Тупо приход, тест, іди сюди. І всіх тих, хто ті різні інфли заганяли в лонги, що таких цін більше не буде. Сьогодні я по чатам дивлюся, ревуть всі. Хана нам обіцяли альтсезон, а його нема. Нема. Так, поїхали тепер е- те, що я не дивився вчора. І так. Ми можемо падати не свічою, а частями, конечно, можемо.
Мне не удалось найти такси.
Я ж не спорю. Мені не треба е, этот, вот, падіння однією свічкою. Хоча, якщо воно буде. Що ми маємо? Пішли, зняли ліквідність, зробили і тепер... Ага. Ми ще знаходимось в зоні. Давайте так. Зона, яка може нас відштовхнути вниз, ще не пройдена по домінації. Тому можемо дати, ми можемо піти ще вниз, бо мені б цікаво по ю ес ді ти Dominance було би побачити тест ось цієї зони. Щоб зробити тест проблемної зони, тест лоя, е, добового імба і полетіти тоді вгору, а біток падає на вісімдесят ка. Отличний варіант. Або будемо дивитися знову ж таки за ось цією зоною. Якщо вона пробивається, ми отримуємо потім її тест, значить будемо рости. Чого я завжди слідкую за всіма варіантами. Тому що я не ва-, ну, я хоч і сміюся, там, я свангавал і ще що-то. Я просто слідкую за всіма метриками. Вони дають підказки. Е, згоден, що ну, не обов'язково цей тиждень. Е, мені цікаво побачити, ми ж можемо тупо стати на місяць в боковике. Нам же ж, якщо китам треба буде набрати позицію, ну хоча в лонг, якщо їм набирати позу, я би хотів, щоб ми спустилися трошечки нижче. Хоча мені ж за китів не вирішувати, але суть в тому, що по домінації ось слідкуємо. Якщо ми зараз прориваємо, ну, десь шість і три, потім ідемо знову тестимо цю підтримку і політ вгору, і тоді вісімдесят тисяч, я думаю, буде близько. Якщо ж навпаки у нас не виходить пробити, закріпитись, тоді я вірю, що ми як мінімум зробимо пересвіп або закріплення лонгове, тоді треба буде міняти плани. Поки що, поки що казати про це рано, бо недостатньо інформації на даний момент. От ми дали палку вгору і поки що стали в ренже.
Тепер U S D T плюс U S D C, у них графіки дуже-дуже ідентичні, тому ось в мене було намальовано. Ми так само знаходимося в зоні е, супротиву, але, але ми пробили, от загальна домінація U S D T плюс U S D C, ми вже пробили, подивіться уважно, якщо U S D T домінація, ми ще знаходимось, е, ну хоча ні, ми тут теж вийшли, але тут ми тільки-тільки вийшли, а ось тут ми вже прям нормально так вилазимо. От буде питання, у нас згори поки вал, буде, ой, ваг, вибачте, будемо ми розвертатися чи не будемо ми розвертатися? Треба трошки часу, подивимось. Але пам'ятаємо, ліквідацій більше шортістів. Якщо е, іти, якщо маркетос вирішить іти за ліквідаціями, це однозначно вгору. Куди він дотягне, як показує практика, е, нагадую, по бітку зараз покажу, дивіться, ось тут, коли мене біток боляче потаскав, боляче потаскав, коли я його отут шортив, у нас отут була купа лонгістів ліквідацій, а ми все одно поперли вгору, вгору, вгору. Не дивлячись на те, що шортістів було е, в три чи чотири рази менше, ніж лонгістів, маркетос весь час пер вгору. Тому я для себе це заробив, заробив на носі, як то кажуть. Ліквідації не є ключовою. Йому достатньо там за один день зробити вертольот, зібрати ету і перти е, нелогічно. Ну, тобто, не дивлячись на те, що на даний момент у нас шортістів більше, ми можемо йти ліквідувати лонгістів. Чому ми можемо йти ліквідувати лонгістів? Повертаємось до бази. Тому що у нас ось купа ранніх лонгістів. І в моїй парадигмі ринку і світу нам треба зняти всіх оцих ранніх лонгістів, після чого я руками-ногами за як мінімум сто дванадцять, сто сімнадцять, сто двадцять А Т Х і вище. Тому що я не вірю, що просто оцей от пиріжок солоденький, який жо-, подивіться уважно, жодного разу не було ліквідацій, ні тут не ліквідували, ні тут, ні тут, ні тут. Ну не вірю, що я... Е- То був ще минулий рік.
Этот вот. Я не вірю, що е, їх не заберуть, але таке може бути. Тому я, тому я завжди кажу, треба, я не циклюсь на одному сценарії. На даний момент мені імпонує е, забра- забрати всіх ранніх лонгістів через пересвіп або з теперішніх, або через дев'яносто чотири тисячі. Давайте тепер глянемо тотали. До речі, ось кого я не додав сюди. Все. А я думав, хоча... А, ось воно ж є, ось воно, стоп. Тотал. Ітого. Ми зробили закріплення. Тобто по тоталу, по тоталу ми маємо рости. Але знову ж таки пробиваємо ось цей пок. Ну, хоча давайте так. Тепер цей пок має виглядати якось так. От. Якщо пробиваємо і кріпимось під поком, нічого гарного це нам не буде давати, і тоді більше шанси зростають іти на вісімдесят тисяч. Е, якщо ж ми зараз відштовхуємося, то тоді тотал продовжує. Дивіться, у нас тут є, по-перше, е, злам структури, підтвердження, ми над поком, у нас є з теханаліза розворотна формація, плюс, ну, вона, звісно, трошечки оцей лой в ній заважає, але це у нас трикутник, грубо кажучи, в якому ми ще маємо шанси піти вгору. Трикутник з прямим верхом, до якого ми піджималися, і тут буде вирішуватись доля. Якщо ми пробиваємо, йдемо вниз, привіт вісімдесят тисяч, легко. Якщо ж ми утримуємо його, тоді можемо рости далі. Як каже он Руслан, мені вже місяць пише А Т Х сто двадцять п'ять, ти там писав, чи скільки, я не проти. Якщо так буде, мій спот буде дуже-дуже радий. Якщо ні, ну, я би, я би тоді чекав через е, пересвіп вісімдесят тисяч, а там дивитися по ситуації. Total два, я думаю, картина буде схожа. Да, е, ми знову йдемо на тест пока і вала. Да, це вал. Схожа картина, але тут, до речі, ось тут цікаво, тут ми закріплення не дали. сто п'ятнадцять, ну, сто п'ятнадцять. Этот вот. Тут ми закріплення, ну хоча вроді є закріплення щас. Ну так, да, є. Ну, погірше виглядає, ніж тотал, але ще шанси є. Ще шанси є, залишаємо, дивимось. Так, тотал три. Поїхали. Тотал три.
Аналогічна ситуація. У нас тут було закріплення, але, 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 але підтвердження не було. Тут було закріплення одразу, підтвердження ще не було. Тотал може сходити на вісімсот тридцять трильйонів, ой, тих, мільярдів, відштовхнутися і тоді дати підтвердження. Ось я його малював. Тест ось цього тепла, далі вгору. Треба чекати, зрозумійте, був сьогодні імпульсивний рух. Зараз, можливо, буде день, два, півдня, пауза. Буде спокійний рух. Я сумніваюся, що будуть прямо от активні рухи. Уже е, ліквідації нормально було. Немає сенсу. Вертольот робиться або одразу, ну дуже рідко, коли отак от різкий рух, потім постояли пару годин чи півдня, ще один різкий рух. Ну, мало, мало ймовірно. Але ніколи не кажи ніколи. Згадуємо. А, згадуємо. Тобто, тобто, тотали розглянули, залишився ще у нас Others. Others, так, секунду. Others. Others. Дивимось. Ну, у Азерса у нас був злам, підтвердження нормального не було. Азерса схожа картина на Total три. Злам був і досить давно, а підтвердження до сих пір немає. Можуть помурижити і погнати вниз. Плюс ми знаходимось в каналі. Тому максимальна уважність, максимальна обережність. Поїхали на ефір тепер дивитися. Так, о, Саня, ефір та... Ніхера не, я хотів сказати, п'ятерочку зробив, але не зробив. Тобто він просто прийшов на тест ордерблока і поки що відвалюється. І мить, о, подивіться, як гарно. Ми прийшли тупо, ідеально кольнули трендову. От зараз ефіру бажано розвернутися, піти забрати, знову ж таки, я поки що від своєї ідеї не відмовляюся. три чотириста сорок шість йому треба забрати і потім на три, на дві чотириста. Кайф, кайф, просто. Е, але якщо ми будемо пробивати і кріпитися під три нуль тридцять, можуть тоді і не дати. Тоді у нас буде злам структури. Ну, в общем, знову ж таки, от всюди треба не поспішати, треба этот вот. Що ви там строчите? Я ж не можу читати чат.
Та по Соланці, коли я скидував голова і плечі на цьому, і треба було залітати. Ну то вже таке.
Та вже таке. Ні, я теж, я трошки прокатився, просто я набрав одну шосту позиції по Солані. триста сорок п'ять, чи скільки там, так і не дали. Тобто, де в мене були розкидані основні лімітки. Я трошечки прокатився, закрив, да і все. В общем, ефір, я би ще не зламана структура, яка б давала супротив піти на три чотириста сорок шість. От якщо ми закріпимось під, е, скільки де у нас тут лой, під три нуль п'ятдесят, а тим паче під імбом на три тисячі, от тоді вже не факт, що ми підемо і її заберемо. Бо принципова п'ятерка в шорт у нас уже стоїть. Е, і тут в мене була хотілочка, тому що було багато шортистів. І, ну, подивимось. Тут загадувати, да, я не хочу лонгувати, що зараз треба брати лонги, хоча в мене є, я ще тягну лонг, але в мене він непогано набраний. Подивимось, якщо діла не буде, буду шукати точки входу в шорт, але знову ж таки, я думаю, трошки часу у нас є для того, щоб придивитися і пошукати гарні точки входу в позиції. Е, Ось такий от огляд по е, ринкам. Так, що ми? Біток, ефір зачепили, ліквідації зачепили, тотали зачепили, очікування я розказав. Да, все. Дякую за увагу. Огляд закінчено.